У прямому ефірі інформаційний випуск новин Житомирщини, підсумки п'ятниці 9 грудня. І розкажемо про таке. В області зростає число захворювань на грип та ГРВІ. Чи бояться житомиряни грипу і чи реально уберегтися від захворювань? Житомирщина проти дискримінації особистості у соціумі. Про ці та інші події докладніше далі. Епідемічна ситуація з грипу та ГРВІ в Житомирській області ускладнилася. Про це повідомляє Житомирський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України. Протягом останнього тижня в області зареєстровано 6396 випадків захворювань, що на 15% більше за попередні 7 днів та на піввідсотка нижче епідемічного порогу, що свідчить про збільшення темпів росту захворюваності. Серед дітей зареєстровано хворих на 17% більше. МОЗ України наголошує на необхідності дотримання заходів задля попередження зараження грипом та у разі захворювання. Адже у 5 областях України та місті Києві інтенсивні показники захворюваності на грип та ГРВІ вже перевищили епідемічні пороги. Клінічними ознаками грипу є підвищення температури, головний біль, біль у м'язах, кашель, нежить, закладення носа. А ось чи бояться житомиряни грипу і чи реально уберегтися? На вулицях Житомира спілкувався Сергій Косюченко.
Чи боїтесь ви захворіти грипом?
Ні.
Звичайно. Ні.
Як вам сказати, що хоч боюсь, хоч не боюсь, якщо прийде, то будемо лічитися.
Не боюсь, <laughs> тому що я сам медицинський працівник, то я знаю, як лікуватися треба.
Всі бояться хворіти грипом, тому що грип дає певне ускладнення, яке людина не чекає.
А якщо лікуватися, то до лікаря йти чи самостійно?
До лікаря.
До лікаря?
Обов'язково до лікаря.
Ви знаєте, частіше лікуємося самі, бо з поліклінікою у нас дуже проблематично.
Ну, знаєте, що у кого, якщо гроші є, то йдуть до лікаря, а якщо ні, то самі лічаться.
Я вдома лікуюся, я більше профілактикою займаюся, чим не допускаю вже коли він прийде.
А медикаментозно чи народними методами?
Народними методами.
Ну, як Бог дасть, я не знаю. Як будуть гроші, пойду в лікарню, не буде, не піду.
Якщо людина хворіє, вона частіше звертається до лікаря чи самолікуванням займається?
Наверное, лечится сама, но надо обращаться к врачам.
А чому ви вважаєте, що нема чого звертатися?
Того, що такого рецепта випишуть, що ти його вовік не купиш. Виходиш з кабінета і хто зна скільки гривень буде, а пенсія 1000 і ще чуть, з хвостик. Ти його купиш? Нічого не купиш.
З початку 2016 року до представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Житомирській області звернулися майже 4 сотні жителів, які вважають себе потерпілими через дискримінацію прав. І це на третину більше, ніж за аналогічний період минулого року. Найбільша кількість скарг надійшла від громадян, які перебувають у місцях позбавлення волі, живуть в інтернатах, а також від людей, які не можуть влаштуватися на роботу через гендерну несправедливість, вади фізичного розвитку чи насилля. У більшості доведених випадків особи, які принижували інших, покарані. Тему різних проявів дискримінації людей та можливостей протистояти такому явищу шляхом громадського тиску та врегулювання на рівні законів у День боротьби з корупцією та в рамках Всеукраїнського тижня права обговорювали в Житомирі. Житомирщина – одна із 10 областей України, яка найактивніше включилась у реалізацію так званої стратегії цілей сталого розвитку, яка передбачає створення на кожній території гармонійного та самодостатнього середовища, в якому кожен зможе себе почувати впевнено та захищено.
Що стосується звернень за різними аспектами, то їх з року в рік стає більше цих звернень і за різними напрямками, в тому числі і що стосується умов тримання в місцях несвободи, а місцями несвободи в нас є і інтернатні заклади, якщо хтось не знав, і забезпечення постійного моніторингу стану перебування там людей, забезпечення умов, харчування і так далі і тому подібне. Уповноважений надає обов'язкові для виконання подання в разі виявлення порушень прав людини органам державної влади, органам місцевого самоврядування. Відповідно, є речаги впливу, якщо не виконуються ці вимоги, притягаються такі особи до адміністративної відповідальності.
За вчинення або невчинення будь-якої дії, яка людина має вчиняти за своїм статусом посадовим, от, йому пропонують якісь там матеріальні блага. От. Фактично дають хабар. Це вже кримінальна відповідальність.
І сьогодні в рамках цілей 17 ми говоримо, власне кажучи, акцентуємо увагу на 5 і 16 цілей, там, де мова йде про права людини. В п'ятій цілі мова йде про права людини в аспекті гендерної рівності і за статтю, і за соціальним положенням, і за здоров'ям, і право на працю, право на освіту, щоб воно було не дискримінованим. І ціль 16 – це подолання всіх форм насильства, будь-якого їх вигляду, який сьогодні в суспільстві є.
Наш випуск триває, і у другій частині вам розкажемо про таке.
Своєчасно зроблене обстеження врятує від раку. З таким гаслом провели нараду з гендерного бюджетування в Україні. Майстер народної творчості Олексій Пшеничнюк провів майстер-клас по виготовленню павука-оберега. Спортивний вечір відбувся у Житомирському агроекологічному університеті. Відділ освіти відзначили кращих освітян-спортсменів Черняхівщини. Своєчасно зроблене обстеження врятує від раку. З таким гаслом провели нараду з гендерного бюджетування в Україні. Найбільшу увагу приділили аналізу програм у сфері охорони здоров'я. Головна мета організаторів – це підвищення рівня обізнаності та раннього виявлення онкологічних захворювань у Житомирі. Подібні наради в місті проводять з 2014 року. В результаті аналізу виявлено низку гендерних проблем, що стосується злоякісних новоутворень. Хворих на онкологію серед чоловіків та жінок приблизно однакова кількість. Проте локалізація пухлин різна, як і причини їх виникнення. За словами організаторів, смертність від онкологічних захворювань у чоловіків в рази більша через неналежне ставлення до здоров'я.
Ситуація в тому, що чоловіки і жінки по-різному себе поводять під час захворюваності. Чоловіки пізніше звертаються. Вони, відповідно, чому тут має фокус гендерна проблематика? В силу того, що вони сприймаються як сильна стать, вони десь пізніше звертаються до лікаря, відповідно, вони гірше дотримуються схеми лікування, і це все створює причини до меншої їхньої виживаності.
Цього року на житомирян очікує насичена та різноманітна програма новорічних та різдвяних святкувань. Про це повідомила начальник управління культури Ніна Рябенко під час засідання виконавчого комітету Житомирської міської ради. За її словами, відкриття головної ялинки міста відбудеться 19 грудня в День Святого Миколая. У відкритті візьмуть участь творчі колективи міста та заслужена артистка України Ірина Шинкарук. На вулиці Михайлівській буде діяти дитяча зона, що включатиме в себе лунопарк, вертеп, арт-майстерні та будиночок Святого Миколая. 31 грудня о 23:00 розпочнеться новорічна святкова програма для житомирян.
Також у програму заходів новорічних та різдвяних входить різдвяний ярмарок, який розпочинає свою роботу з 17 грудня. Це ярмарок народних майстрів, який буде розташований біля головної ялинки, та так звана фуд-зона, ярмарок із різноманітними гастрономічними виробами, який буде знаходитись на новому бульварі.
Дідух, різдвяна зірка, павук – це далеко не всі сакральні обереги, які робили наші предки до циклу новорічно-різдвяних свят. Зробити новорічного павука-оберега мали змогу учасники майстер-класу, який провів майстер народної творчості Олексій Пшеничнюк. З подробицями Таміла Нестерук.
Павук – це символ створення світу та роду, розповів майстер народної творчості Олексій Пшеничнюк. Прадавніми оберегами та їх виготовленням чоловік зацікавився давно, а потім набуті навички став передавати іншим людям, котрі цікавляться українськими звичаями і традиціями.
У українців, як ми знаємо, ялинки не було, але були свої різні речі. Такі самим головним був атрибутом різдвяно-новорічних свят – це дідух. Ну і другий, який люди знають, це павук. Павук – це є отой образ різдвяної зірки. Ще кажуть в народі, павук приносить вість. Вість про те, що світ уже створений.
Солому, яка потрібна для виготовлення павука-оберега, Олексій з дружиною вирощують власноруч.
Або солома для виробів, або хліб на столі. Тобто чому? Солома для виробів – це вона повинна бути зелена, недозріла. Тобто ми беремо її тоді, коли вона перецвіла. Коли вже зерно визріє, то воно ламке стає, воно гнеться, ну, немає такого естетичного вигляду.
Людмила Заліщук, учасниця та співорганізатор майстер-класу, розповіла, що павук у її оселі є не лише оберегом, але й розважає та забавляє маленьку донечку Мирославу, яка із захопленням роздивляється химерні візерунки на стелі, створені казковим павучком.
Що якщо людина, вона прагне духовності, вона буде цю духовність в своє життя навіть закликати. Такі речі, я думаю, що вони все-таки несуть позитив. Тому що, чесно, вдома в мене вже багато років висить той, скільки 5 років вже висить той перший павучок, він ще не розламався. Я думаю, що немає у мене вдома так багато цієї негативної енергетики, або він поступово-поступово її накопичує, і він ціленький у мене. І другий павучок у мене у вигляді зірки, він теж ціленький.
Організатори та учасники майстер-класу не лише відроджують українські традиції, але й передають своїм дітям і онукам, навчаючи створювати гарні і корисні речі власними руками.
У нас в каждой комнате висит этот паук, и мы придерживаемся таких же традиций, как говорит Алексей. То есть паук, он накапливает энергию, то есть забирает негативную энергию, которая каким-то образом все равно у нас возникает в наших помещениях. И по истечению года мы обновляем каждый раз. То есть это у нас уже четвертый год, как мы делаем пауков. Обычно мы делаем всей семьей.
Зробити павука може кожен. Для цього потрібно бажання, солома та нитка червоного, жовтого або ж нейтрального кольору. Він оберігатиме оселю до наступного нового року, вбираючи негативну енергію та наповнюючи дім гармонією і затишком. Таміла Нестерук, Максим Возний. Новини Житомирщини.
А далі наш випуск продовжать новини спорту.
Спортсмени, тренери, викладачі, гості зібралися на спортивному вечорі в Житомирському національному агроекологічному університеті, щоб підбити підсумки 21-ї спартакіади університету і відкрити наступну 22-гу. За підсумками року переможцем минулорічної спартакіади став технологічний факультет.
Факультет був і буде один із найкращих по фізичному вихованню і спортивно-масовій роботі в університеті. Всіх студентів, які працюють у секціях і виступають за команди університету, це є першочергове поселення у гуртожитки, це є допомога, яка в будь-який момент потрібна буває студентам.
Організатори спортивного свята привітали студентів, які прославляють університет і Житомирщину не лише на всеукраїнському, а й міжнародному рівні. Так, майстер спорту з триатлону, студентка факультету екології і права Діана Машевська є неодноразовою чемпіонкою України, переможницею міжнародних турнірів.
Спорт – це завжди такий стимул в житті, бути першим, активним, і в житті він допомагає боротися, якби досягати своїх вершин.
Чемпіонкою України в естафеті 4 по 100 та 4 по 400 метрів стала студентка агрономічного факультету Анна Дроздова.
Легка атлетика, ну, напевно, я вже можу сказати, що це для мене як життя. Без неї я себе не уявляю. В ній я відкрила нову себе, свою якусь потаємну частинку. З навчанням легко поєдную, завжди виходить комбінувати і тренування, і навчання.
В цьому році випускник університету Тарас Панчук на чемпіонаті світу з гирьового спорту виборов срібну медаль і виконав норматив майстра спорту міжнародного класу.
Займаюся 9 років, займаюся ну, постійно, три рази в тиждень, регулярно, без пропусків. <laughs> Я сьогодні представлений як гость університету. Я закінчив у 2013 році університет, ще маю другу вищу освіту в університеті Івана Франка.
Студенти і викладачі університету мали можливість на спортивному вечорі подивитись показові виступи гімнастів, акробатів, гирьовиків. З азартом студенти усіх факультетів змагались з перетягування канату, а педагоги та гості, окрім спортивних, представили ще й творчі номери.
Це велика гордість за наших спортсменів, за кафедру і за університет. Тому що будь-який університет – це не тільки науково-освітня діяльність, а це гуманітарний, соціальний розвиток. І наші спортсмени нас радували в цьому році як ніколи, і ми, звичайно, пишаємося. Звичайно, часом змагання важко поєднувати і з навчанням, але наші спортсмени, ми їх підтримуємо, розуміємо, допомагаємо, і вони успішні, як правило, і в спорті, і в навчанні.
Сергій Багінський, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини.
Черняхівський район є лідером не лише в освіті, а й у спорті. Вже декілька років поспіль він посідає перше загальнокомандне місце в обласній спартакіаді педагогічних працівників. Не став винятком і нинішній рік, тож у відділі освіти влаштували свято вшанування кращих освітян-спортсменів, які отримали нагороди районної влади. Тетяна Кицюк з дитинства захоплюється спортом і тому не випадково обрала собі професію вчителя фізкультури.
Ще в школі мені привели цю таку гарну звичку, що потрібно підтримувати здоровий спосіб життя, і спорт – це в нашому житті головне.
Брали участь у спартакіаді не лише вчителі фізкультури. Руслан Іваницький викладає фізику і математику, є директором Селецької загальноосвітньої школи, а у спартакіаді вперше показав себе як спортсмен у турнірі з шашок.
Шашки мені подобаються тим, що тут в самій грі немає таких багато спроб. От, тут потрібно думати тільки і робити більш чіткі конкретні шляхи, тому що відступу назад немає.
Освітяни Черняхівщини мають спортивні здобутки не лише на рівні області, а й на всеукраїнському та міжнародному рівнях.
Ми щорічно перемагаємо на обласній спартакіаді педагогічних працівників. Далі наші представники нашого району беруть участь у всеукраїнській, перемагають. Ось в минулому році двоє представників брали участь в міжнародних олімпійських іграх освітян в Болгарії. Це Попроцький Дмитро Леонідович, тенісист, це Кицюк Тетяна Васильівна, які стали призерами цих змагань.
Учасники урочистостей зазначили, що нашій державі потрібні не тільки прославлені спортсмени і олімпійські чемпіони, а всі, хто займається фізкультурою і спортом, організовує, спрямовує цю роботу та просто веде здоровий спосіб життя, щоб була сильна, здорова нація. Оксана Ковальчук, Ігор Грач, новини Житомирщини.
Наразі у мене вся інформація про погоду дізнаєтеся за мить, а подробиці усіх подій, які сьогодні відбулися, ви можете знайти на нашому сайті tvradio.zt.com.ua та в Ютубі. Я бажаю вам лише гарних новин і приємних вихідних. До побачення. За інформацією українських синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі та області очікується хмарна погода з проясненнями, місцями сніг із дощем. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 10 грудня вночі 3-5 градусів тепла, вдень повітря прогріється від 4 до 6 градусів. 11-12 грудня вночі стовпчики термометрів показуватимуть плюс 3, плюс 5. Вдень коливатиметься від 1 до 5 градусів тепла. Атмосферний тиск 740 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 70%.